Проїзд буде забезпечено, але протягом тижня чи місяця воно буде зроблено. Що стосується наметів і території Майдану, то вона зберігається в зонах, де зараз є, де стояли афганці у нас на стелі і де стоять зараз за сценою. Тобто в тих зонах поки що була така домовленість, зберігаються наметові містечка.
Друга сотня знімається повністю з другої барикади, яку ми тримали з самого початку революції і до кінця. Знімається не за те, що вона здає задні позиції, ми будемо далі працювати, а знімається і за те, що ми не будемо обороняти такий Майдан. Ми прийшли сюди не обороняти Майдан, а обороняти людей, жителів Києва, які знаходяться на Майдані, які в своє время там стояли.
На Майдані лишається Центральна рада сотень Майдану і всі ті, хто вважає, що мета ще не досягнена, що ми не змінили систему влади і не добилися нічого, що ми не провели люстрацію тільки на паперах.